Вітаю вас, малята! Я рада зустрічі з вами. Бажаю вам гарного настрою. Погляньте, яка гарна осіння лагідна погода. На дворі панує тепла, лагідна осінь, а ще її називають щедра осінь. А чи знаєте ви чому? Давайте про це поговоримо.
Чому осінь називають щедрою? Роздивіться уважно, що росте на городі, назвіть. Назвіть все це одним словом. Овочі, городина. Роздивіться сад, що росте на деревах, на кущах. Назвіть одним словом все, що росте на деревах. Назвіть одним словом все, що росте на кущах. Допоможемо осені зібрати урожай. Збираємо урожай моркви. 3 морквини в корзині та мішок моркви. Тепер збираємо цибулю. 5 цибулин в корзині та мішок цибулі. Збираємо баклажани. Збираємо кавуни. Збираємо солодкі перці. Скільки в корзині? Збираємо буряки.
Збираємо персики. Збираємо яблука. Розкажіть, який вигляд мають фрукти та овочі? Яблуко яке? Кругле, червоне, рум'яне, наливне. А який огірок? Яка полуниця? З фруктів та овочів готують смачний та корисний сік. І ми з вами спробуємо. З полуниці готують полуничний, з персиків – персиковий сік. А який сік готують з яблука, винограду та груші? З томату та брокколі. Сік з брокколі так і кажуть, бо слово брокколі не змінюється. З фруктів готують смачне та корисне варення та складають його до комори. Давайте спробуємо дізнатися, як воно називається. З абрикосів готують абрикосове варення. З малини готують малинове варення. А яке варення готують з ожини, вишні? З персиків та полуниці. А яке варення готують зі сливи та груші? Яке варення з смородини та яблука?
Добре, діти, молодці, ви впорались з усіма завданнями, і ми зрозуміли з вами, чому ж осінь називають щедрою. А зараз пропоную вам пограти ще в одну гру, яка називається «Що наплутав художник?». Будьте уважні.
Фермер попросив художника намалювати його город та сад восени.
На городі у фермера росли соковиті помідори, гарбузи, на грядках буйно зеленів салат, на деревах росли сливи та яблука. Яблука такі наливні та соковиті, що, здавалося, потрусиш дерево і піде яблуневий дощ. Проте художник був не дуже уважний і намалював ось таку картину. Що ж переплутав художник? Розкажіть.
Отже, малята, на сьогодні наше заняття завершується. Давайте разом вчитися правильно говорити українською мовою. А я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!